Подружжя Іванчишиних з Дрогобича – інваліди з дитинства. Втім, вони не замикаються у чотири стіни, а активно їздять по фестивалях, тішити публіку своїми обдаруваннями. Надія та Олександр познайомилися ще у допоміжній школі-інтернаті. Згодом одружилися і отримали соціальне житло у Дрогобичі. У Надії дефекти мови, в Олександра – від народження травма голови. Сиділи б, як і усі інваліди, вдома, поміж своїх бід, але вони не такі. Жінка гарно вишиває, а чоловік грає на губній гармошці.
Надійку вишивати навчила мама десять хрестиків, тобто показали в лікарні, а потім вже узори, то вже ма- мами вже навчилася вишивати.
Від мами
Ну, а музику я <laughs> навчився з, з маленька, з п'яти років.
маленького.
Бабця моя грала на губній гармошці, а бабцю навчили німці під час Другої світової війни.
А коли хочуть публіку завести, чоловік починає грати на двох гармошках одночасно. Усе підбирає на слух, навіть нелегкий полонез Огінського. Свої обдарування демонструють публіці на фестивалях. Стали лауреатами Сорочинського ярмарку, фестивалів у Диканці, Підкамені, Хусті. Часом їм помагає потрапити на конкурси спілка інвалідів, але зазвичай їздять за свої гроші. А інвалідська пенсія в обох мінімальна. На роботу брати таких людей не поспішають. Держава має програму реабілітації інвалідів, але, кажуть, її неналежно виконують.
Треба було, щоб то, напевно, держава якось більш відносилася до інвалідів, щоби, щоб оформляли належним чином реабілітаційну карту, і тоді на основі реабілітаційної карти відкривали інвалідам рахунок, щоби менше, як то кажуть, кошти йшли, не знати Бог зна куди.
Пані Надія багато вишиває, хоча продати немає де, але все ж щодня бере до рук голку з ниткою. Ще десятирічною дитиною вишила оцей килим. Тепер має десятки рушників, подушок, образів, сорочок і серветок. Їхні творчі захоплення і поїздки на фестивалі не дають їм зневіритися.
Я люблю музику, знаєте, і воно не, ну, не доводить, припустимо, до погіршення стану здоров'я. Я забуваю, як казати, про хворобу. Людина забуває, тому що людина чимось зайнята, як то кажуть, зайнята, що, що людина комусь, як то кажуть, цікаво і потрібно.
Цікаве.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».